Права, свої права треба знати завжди. Я як юристка завжди кажу, що якщо ми підписуємо якийсь документ, його обов'язково треба прочитати. І це просто правила безпеки для нас, для всіх. Для журналістів це особливо е, зараз має значення е, через те, що вводяться нові обмеження, як я говорила, так? І треба розуміти, для чого ці обмеження. І треба розуміти, щоб ці обмеження не були надмірними. Тому що коли є можливість щось обмежити, як правило, влада, той, хто може обмежити якісь ваші права, вона буде цим користатися. Ті приклади, які я розповідала, коли на початку повномасштабки всі писали, що ми надамо вам відповідь на запит, але потім, коли закінчиться війна, це означатиме, що якщо трошечки вже вклинились от в це порушення прав, ці обмеження, воно буде розширятися, якщо не відстоювати свої права. А для того, щоб їх відстоювати, їх треба знати. От саме тому це треба зараз вивчати і розуміти, де можна, де не можна, який є захист, і е, просто не давати вводити себе в оману тим людям, які хочуть обмежити права. Залишаються звернення щодо перешкоджання професійній діяльності журналістів. Було кілька таких гучних випадків, коли е, намагалися, наприклад, пам'ятаєте справу Дениса Бігуса, коли встановили камери спостереження в готелі, де проживали журналісти. І ці камери були прямо в приватних номерах цих журналістів. Невідомо, яку інформацію хотіли знайти, але от те, що журналісти Бігус.Інфо провели потім таке розслідування, встановили, що ці камери справді були, про те, скільки людей брало участь у цій операції, незрозуміло з якою метою. Вони свідчать про те, що журналісти залишаються е, саме тією категорією, які можуть викривати якісь небезпечні явища і що, можливо, на них хочуть здійснювати тиск. Ми не можемо допустити цього тиску. Ми все-таки маємо залишити свободу слова як основу такої демократичної системи для контролю владних структур. Збільшилася кількість звернень від редакції. От я вважаю, що ви як редакція так само долучилися до цього, ну, не руху, а до цих от потреб. Коли редакція звертається і каже, проведіть для наших журналістів такий тренінг. Тому що редакції почали також розуміти, що важливо знати, мати ці знання юридичні не тільки десь там окремо, залучати юриста або щоб ці знання були у редакції, а це прямо всі мають знати. І це засоби безпеки для журналістів. Тобто, якщо ви розумієте, кожен розуміє, як себе поводити, це збільшує вашу стійкість, стійкість редакції проти якогось тиску, проти якихось зловживань або впливу на редакцію. Тобто це дуже такий позитивний, мені здається, сигнал. З одного боку він показує, що так, влада хоче закрутити гайки, а з іншого боку це спротив, і це такий абсолютно легальний правовий спротив. І от я ж кажу, збільшення стійкості редакції проти а, такого впливу. Мені здається, таким є ключовим у цьому е, комплексі заходів, щоб були люди, які мають досвід, знаєте, тяглість такого досвіду. Тобто ми працюємо з, ну я працюю особисто з двадцятого року. Тобто це вже більш як двадцятичотирирічний досвід фактично роботи з журналістами. І за цей час мінялося законодавство, змінювалося багато разів влада на, на будь-яких рівнях, на найвищому рівні, на місцевих рівнях, але все одно залишається, от, знаєте, те, на що ми можемо спертися. Тобто це якісь загальні правові норми, які все-таки прописані таким чином, що вони дозволяють захистити журналістів. Тому це от важливо, щоб ви знали, що є такі осередки юристів, які займаються суто спеціалізовано правами журналістів, захищають свободу слова, захищають права журналістів, мають величезний досвід і допоможуть вирішити ситуації. Причому це така достатньо гнучка, гнучкий захист. Тобто ми ніколи не йдемо прямо там в лоб, да? Тобто в нас все обґрунтовано, а всі ці обґрунтування, вони виважені, вони зважені, вони ґрунтуються на практиці застосування, вони ґрунтуються на справах Європейського суду про права людини. Ну, тобто це ось такий от захист, який вам справді допомагає вистояти.
Зустріч була дуже корисна. Здавалося б, це дуже такі базові знання, от, але все-таки не все було відомо. Сподіваюся, в університеті будуть давати не менш корисні і практичні знання. Дуже корисно було ще з того боку, що от в двадцять третьому році новий закон про медіа вступив в силу в Україні, і те, що я знала до того, воно багато в чому змінилося. І от пані Людмила сьогодні ці деталі, ці зміни добре змогла пояснити щодо того, які у нас тепер є права, як у журналістів. Щодо цього обмеження свободи слова, обмеження висвітлення інформації в умовах воєнного стану, те, що це таке бентежне, можна сказати, теж нове для України, от в цілому для всього світу незвично, от, порівняно з цивільною роботою, то пані Людмила сьогодні теж дуже добре пояснила, де справді нас можуть обмежити, де ми маємо права і як діяти в такій ситуації. От тепер алгоритм знайомий. Я, звісно, не планую їхати десь на червону, в червону зону щось освітлювати, але знати таке все одно, я думаю, що важливо. І не тільки для журналістів, але й для споживачів інформації також, щоб було зрозуміло, чому певна інформація не може бути висвітлена або чому дещо замовчується державними органами і ЗМІ.
Дізналася більше точно та більш повну інформацію, тобто, що, е, що да як може бути. І взагалі інформація була дуже корисна, тому що кожен журналіст або майбутній журналіст повинен знати свої права та обов'язки.
Угу. А чому для себе ви взагалі вирішили обрати таку професію, як журналіст?
Мені взагалі, я творча людина, мені взагалі подобається там медіасфера, тобто, якщо там в дитинстві хотіла стати блогером, але е, журналістика, ну, це творча професія, тому туди і пішла, вступила. Практикувалася в університеті, ми були на Суспільному, тобто нам була екскурсія, ми знімалися там в якісь, а, на суфлері читали новини. Ось, ну, як вам сказати, практикувалася, але не глобально, тобто так, мізерно.
Е, Чи раніше ви взагалі цікавилися от правами журналіста? Тому що ми розуміємо, що у нас воєнний е, стан і є певні обмеження.
Я не цікавилася раніше, якщо чесно, тому що, ну, ще коли я вступала, то я вважала, що, ну, а що там такого важкого? Але якщо глобально внуритися в журналістику, то права та обов'язки треба знати обов'язково.